Триває шістсот п'ятдесят сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дванадцятого грудня окупаційні війська Росії втратили триста сорок тисяч шістсот п'ятдесят військових, п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири танки, десять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч сімдесят три артилерійські системи, дев'ятсот дев'ятнадцять реактивних систем вогню, шістсот п'ять засобів П П О, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч сто шістдесят три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять два кораблі, десять тисяч шістсот п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та одна тисяча сто сімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.